Вітаю всіх на своєму каналі про збалансоване і усвідомлене харчування простими словами. Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про такі симптоми, які, на жаль, ну, зустрічаються, мабуть, у кожної другої людини, особливо зараз, в наш такий непростий час. Це такі симптоми, як, наприклад, на роботі важко зосередитись, а вночі, навпаки, не виходить заснути, вже всі вівці перераховані, вже всі думки передумані, а сон не настає. Втома, на жаль, не проходить. Це може бути як і зниження працездатності, навіть інколи це спостерігається такий момент, як ком у горлі. До речі, нервова така велика нагрузка, да, навантаження, стрес, вони якраз і викликають оцей спазм, і людям здається, що в них в горлі якийсь ком, і він просто відчувається як щось те, що заважає людині. І серце починає калататися, да, як у зайця, і можливі навіть судоми, особливо у нічний час, коли людина тільки заснула і зводить судома ногу так, що людина аж прокидається. Тобто і людина розуміє, що це все в неї на стресі, старається заспокоїтись, вживає якісь заспокійливі ліки, навіть бере відпочинок, їде кудись там відпочивати, можливо, це на море або на дачу і так далі. Але після цього такі симптоми, на жаль, нікуди не діваються. Що це може бути? Це може бути дефіцит одного із найважливіших мінералів, який є у нас, це дефіцит магнію. Хочу вам сказати, що з 1995 року Всесвітня організація здравоохранення, забула, як це українською мовою, охорони здоров'я, да, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона визнала дефіцит магнію патологічним станом. Тобто, на жаль, це розповсюджений такий симптом, розповсюджений дефіцит, але якби просто це був дефіцит, одна справа, але, на жаль, на фоні цього дефіциту розвиваються дуже важкі хвороби. Чому це відбувається? Чому так сталося, що саме з 95-го року магній став в такому дефіциті? Ну, тут є декілька варіантів. По-перше, кількість самого цього мінералу у існуючих зараз овочах і фруктах вона знижилась. Це пов'язано із тим, що в нас ґрунти зараз не так ретельно оброблюються, не доглядаються. Це пов'язано із тими фермерами, які, на жаль, для того, щоб виростити продукцію, користуються добривами, які виключно націлені на швидке дозрівання продукту, і корисні, скажімо, компоненти там не встигають накопичуватися. І як наслідок до чого це приводить? Ну, наприклад, у овочах <clears throat> кількість магнію у нас час, вона якщо порівнювати десь 50 років назад, вона зменшилась на 24%, у фруктах на 17%, м'ясо містить менше магнію на 25%. Тобто, ви бачите, практично на чверть менше магнію у наших продуктах, з яких ми, в принципі, повинні його вибирати. І ще, на жаль, в нашому раціоні з'явилося так дуже багато продуктів, які ми називаємо фастфуд, рафіновані продукти, продукти швидкого приготування. І вони, на жаль, вони також можуть виводити, вони не просто не накопичують, вони ще й виводять уже існуючий магній із вашого організму. Взагалі у людини, в організмі людини міститься всього одна столова ложка магнію. Ну, тобто, якщо брати по вазі, це одна столова ложка магнію. Але є один нюанс: в організмі магній не синтезується, наш організм його самостійно не утворює. І він повинен надходити тільки із їжею. І проблема тепер в тому, чи наскільки збалансоване ваше харчування, наскільки ви користуєтесь додатковими якимись продуктами, які можуть його збільшити його збалансованість, це вже проаналізуйте свій раціон самостійно. Навіщо взагалі нам магній потрібний? Ну, я вже сказала, це перш за все це нервова система. А як ви знаєте, більшість хвороб у нас від чого? Від нервів. Да? Тому, якщо ви налаштуєте роботу своєї нервової системи, ви побачите, що багато процесів почнуть в організмі проходити зовсім по-іншому. Далі. При участі магнія формуються білки, а це дуже важливо, тому що білок – це будівельний матеріал, і без білка у нас не будуть утворюватися нові клітини, а нові клітини у нас утворюються протягом всього нашого життя. І нові клітини – це в будь-якій частині нашого організму. І починаючи від клітин, які утворюють наші м'язи, закінчуючи клітинами, які утворюють наш мозок. У нас кругом відбувається заміна, одні клітини відмирають, інші народжуються. І народження цих клітин також повинно вірніше, пов'язано із кількістю магнію в організмі. Тобто далі магній регулює навіть оці інсулінові реакції, тобто кількість цукру, регуляція цукру у крові, регуляція тиску. Дефіцит магнія, якщо магнія мало, то оцей перелік симптомів, з якого я почала, він може призвести поступово до ішемічної хвороби серця, до гіпертонії, до атеросклерозу, онкологічних захворювань. І знаєте, що найбільше мене зараз бентежить, це те, що у дітей дефіцит магнію проявляється трішки по-іншому. Ну, я сама вчитель, і хоч я зараз уже не працюю, але в мене дуже багато залишилось колег, які працюють, і є велика кількість цих колег, які являються вчителями початкових класів, так от вони просто зараз задихаються від того, наскільки багато дітей, у яких є діагноз аутизм або дислексія. Що таке дислексія? Це коли порушується здатність організму оволодіти елементарними навичками письма і читання. Раніше ми на це взагалі не звертали увагу. Що-що, а читати і писати вчителі могли навчити абсолютно всіх дітей. Це вже далі, там уже, чи вони краще володіли математикою, чи вони там більше, як то кажуть, філологи. Але писати і читати раніше, ну, практично, якщо дитина більш-менш здорова, в неї немає якихось там функціональних порушень, всі діти цим оволоділи. Наразі у нас дуже багато дітей, прям створюються якісь певні інклюзивні класи для таких діточок. Вони не володівають ось цими елементарними навичками письма і читання. І одна із причин, велика причина, це те, що в раціоні у цих діток, можливо, в раціоні мами, яка була вагітною, і до цього в неї був, знаєте, такий дефіцит, бідний раціон, не вистачає елементарно одного мінералу, який ми називаємо магній. Ну, звичайно, ви мені скажете, так, якщо ми зараз почнемо вибирати це із продуктів, це, можливо, ситуацію якось виправить. <clears throat> Дійсно, необхідно збалансувати свій раціон, додавати продукти, багаті магнієм. Насамперед, це зелені листові овочі, адже магній – це компонент хлорофілу. Хлорофіл – це пігмент, якраз який входить у зелені овочі і, ну, скажімо, просто зелень, там шпинат, рукола, петрушка, кріп, неважливо. Головне, щоб це було дуже багато зелені. Ну і хочу вам так сказати, Просто такі, знаєте, кількість можна збалансувати наш раціон, але пам'ятайте, пам'ятайте, будь ласка, добова норма магнію десь приблизно 400 мг. 100 грам зеленого болгарського перцю містить 18 мг магнію. Уявіть собі, якщо ви хочете свій раціон збагатити просто, наприклад, за рахунок перцю. Причому це практично один із, ну, достатньо багато в ньому магнію. Звичайно, рекордсменом є ламінарія, морська капуста, але я, ну, не бачила людини, яка б кожного дня їла велику кількість цього продукту. Тому задумайтесь, наскільки збалансоване ваше харчування, і дбайте, дбайте про себе, про вміст такого важливого мінералу, як магній в вашому раціоні. Рада була всіх вітати і бачити. До наступних зустрічей.